Останні приготування. У руках кульки та квіти. За мить до дорослого життя кожен прощається зі школою. У сімдесят п'ятій спеціалізованій школі лише вісімнадцять випускників. Такі маленькі класи цьогоріч у всіх львівських школах.
Зараз ми випускаємо дітей, ну їм зараз сімнадцять років. Коли ми вернемо назад сімнадцять років, який це буде рік, це буде дев'яносто шостий, сьомий, восьмий. В ці роки найменше народилося дітей у Львові.
Для цих одинадцятикласників сьогодні останній дзвоник звучатиме вдруге. Перший раз він дзвонів кілька тижнів тому, та позаду іспити і випробування, тож сьогодні можна послухати привітання та жарти від мера міста.
Малеча, звичайно, тішиться і радіє, що канікули. Радієте? До школи хочете? Відповідь класична.
Про випускний, як нинішні одинадцятикласники, мріють і маленькі школярі.
Вдягнутий в важчій сорочці, як зараз у штанах. Ну, е, хочу стати футболістом, як тато.
Сьогодні вони стають дорослими. Дитинство відходить у минуле разом з останнім звуком дзвінка та шкільного вальсу.
Бажаю нашим дітям всього найкращого, чисту, земну від Бога дорогу.
Ірина Папірник, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.